Хороше зауваження, но я скажу, що гібкий клінкер буде стояти двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят навіть років. Я скажу більше, що стільки не живуть, скільки він зможе простояти цей гібкий клінкер. Тобто красить треба раз в рік, щоб воно було ідеально красиво. А тут ти заробив собі, гібким клінкером обклеїв, і буде стоять воно ну реально десять, двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят навіть років. Так само фасад будинку, так само цоколь будинку. Ним же все можна обробити. Гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень за квадратний метр. Саме такий колір коштує чотириста дев'яносто гривень квадрат. Якщо буде з захисною плівкою для монтажу, ось тут наклеєно на кожну плиточку, ціна буде п'ятсот сорок гривень квадратний метр. І я вам скажу, що цей матеріал користується е, попитом, тому що він уже більше п'ятнадцяти років на ринку, і люди його вже давним-давно е, обклеювали собі будинки, да, е, обробляли собі фасади, все прекрасно, все чудово. І чим далі, тим більше люди бачать, що це хороший матеріал, і тим більше його купують. І щоб його просто купити, зараз так немає. Він робиться е, в термін десь від двох тижнів, тому що, ну, завод, люди, які його роблять, тому що це вручну робиться. Люди його, які роблять, вони, ну, фізично просто не встигають е, наробити, наскладірувати його, да, щоб прийти і купити його. Тобто, якщо хто хоче замовити гібкий клінкер, чи термооткоси, чи термопанелі, доведеться чекати, ну, мінімум тиждень, це мінімум, а так, ну, від тижня до трьох тижнів воно вспівається все робити. Тобто всім кажемо орієнтовно від двох тижнів, але буває комусь трошки швидше виходить, ну, в залежності від, від сложності, як його зробити. Так що тут сто відсотків, що він буде служити не один рік, так як ви пишете, що через рік відвалиться. Через рік, що хоч може відвалитися, але це буде працювати. Якщо його правильно зробити, все буде чудово.